Тоня Матвієнко ніколи не приховувала, що свого первістка доньку Уляну народила у 16 років. Вона завагітніла від 23-річного хлопця, якого щиро покохала і хотіла з ним прожити усе життя. Одразу все мамі Тоня страшенно соромилася розповісти, тому спочатку про це дізналася її двоюрідна сестра. Лиш на другому місяці вагітності дівчата ледве підібрали слова, аби повідомити Ніні Матвієнко, що її неповнолітня донька при надії. Митрофанівна від почутого аж закричала.
Ура! <laughs> Як гарно, вона зраділа, да.
Натомість не всі з розумінням ставилися до Тоніної вагітності. Навколо були люди, які зловтішалися та навіть принижували. Тиск суспільства був настільки сильним, що юна дівчина могла навіть не виносити дитину.
Буквально я йшла і на мене тикали пальцем. Да. Це мене збило, проститутка. Нічого, пережила.
Тоня відклала мрію про сцену, вийшла заміж і переїхала до чоловіка. Однак, зізнається, було дуже несолодко, адже вона не мала жодного досвіду в материнстві. Тим паче на дворі був кінець 90-х і заможне життя лише снилося. З осудом на Тоню дивилися навіть лікарі у поліклініці, мовляв, що така юна дівчинка може дати дитині. Цікаво, що у родині Тоні якось напророчили її ранню вагітність.
Це, до речі, мій тато і мама запророчили. Вони мені сказали, що коли я народилася, підійшов дідусь і подивився в коляску і сказав, що вона вам в 16 років в пелені дитя принесе. І десь вже мені було 14-15 років, вони, як я чула, як за столом, ну, батьки шуткували, говорили своїм знайомим про це. І отак воно реально так склалось. Вони це як, ну, мені здається, що коли ти в це віриш, говориш і жартуєш, це реально відбувається.